Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. У цьому відео я вам розповім, як сплести із ротангу декоративну годівничку для птахів. Для виготовлення такої годівнички нам знадобляться два види ротангу. Це ротанг півмісяць, я використовую 7 мм, можна брати 6, просто треба буде відрізати довші лози. І для виготовлення нашої ось такої гарної криші я використовую ротанг трубка 4 мм. Можна брати 3 мм, але чим товстіший ротангтрубка, тим краще буде наша криша тримати форму. Колір ви обираєте самі. Для своєї годівнички я обрала колір бордо 7 мм. Для криші використовую темний шоколад 4 мм. І для декорації використала білий ротанг. Якщо ви раніше плели вазони із ротангу, робили вироби із прутка, то ви з легкістю справитеся із цим завданням. Якщо ви раніше ніколи не плели прутком, то вам краще передивитися мої попередні відео і спробувати якісь більш легші вироби, тому що пруток потрібно вміти втримувати у руках. Якщо у вас це вийде, то кришечку ви дуже швидко сплетете. Каркасом для нашої годівнички слугуватиме 5-літрова будівельна ємкість, яку ви повинні придбати завчасно. За допомогою лінійки, маркера та канцелярського ножа ми зараз будемо намічати нашу ємкість та вирізати. Усі розміри я вираховувала для своєї ємкості, то саме головне, не забувайтеся, що 5-літрові ємності бувають різні. Вони можуть бути вищі та вужчі, можуть бути нижчі та ширші. Тому, перш ніж відрізати, краще декілька разів відміряйте. Буду дуже вдячна вам за підписочку на мій канал і за лайк, якщо відео сподобалося. І як тільки набереться 1000 підписників на моєму YouTube каналі, я обов'язково виставлю вам безкоштовний майстерклас по плетінню ось таких гарних декоративних грибочків у клумбу, які плетуться із ротангу трубка, ротанг пруток, про які ви давно мрієте, але не знаєте, як це зробити. Тому підписуйтеся і чекайте. Ну що ж, приступаємо до розмітки нашої ємності. Я завчасно уже все розмітила і зараз вам докладно розповім. Для початку ми поставимо відмітки на дні нашого відеречка. Потім ми це все просвердлимо, так як для вазонів, і сюди будуть заводитися лози для наших майбутніх стійчок. У мене вийшло 22 отвори по колу, відстань між кожним отвором 2 см.
У вашому випадку може вийти інша кількість, головне, щоб вона була парною, так як плести ми будемо восьминіжкою. Постарайтеся відразу і просвердлити отвори, перш ніж вирізати нашу годівничку, доки вона не втратила своєї форми і буде легше просвердлити з самого початку. Від низу уверх я відступила 2 см. Це буде слугувати у нас ємкістю для засипання корму для наших пташечок. Якщо ви хочете, щоб оця ємність була глибшою, то можна піднятися уверх на 3 см, але не більше. Від верху ободка відступаємо 1,5 см. Це ми все обріжемо і воно нам не потрібно буде. Потім знову вимірюємо 1,5 см. Це буде ободок годівнички, на якій буде триматися криша. Потім ми будемо відмічати стієчки. Їх у годівничці 3 штуки. 1, 2, 3. Ширина стієчок 3 см. А скільки вже відступати між нашими стієчками, ви вже вирахуєте на свою ємність. Як вираховувала я? Я виміряла обхват нижньої частини відеречка. Потім відняла 9, так як у нас 3 стієчки по 3 см. І те, що залишилося, я поділила на 3 рівні частини. І в мене вийшло ось тут відстань між стієчками по 16,2 см. Чому я й говорила, що є різні ємності, тому буде відрізнятися трішки і вираховування. Тепер за допомогою канцелярського ножа ми будемо вирізати нашу годівничку. Зараз розповім, що саме потрібно відрізати. Так, відрізаємо ось цей ободок, який я казала, він нам не потрібен буде, тобто ріжемо по цій верхній лінії по колу. Так, коли ви відріжете, переходимо до наших стієчок. Тобто нам потрібно відрізати 3 квадрати. Ось вони всередині. Ось один, оце буде ж другий. І зрозуміло, що це третій. Все. Тобто у нас буде 3 ось таких шматки і верхівочка ободочок. Все решта залишається для годівнички.
Ну що ж, наша конструкція вирізана, нижні отвори просвердлені. Тепер нам потрібно зробити ще три додаткові отвори. І зараз я розповім, де саме. На трьох наших бокових стієчках нам потрібно зробити по одному отвору. Для чого це потрібно робити? Ці отвори будуть слугувати нам для заведення стієчок, якщо вони попадатимуть паралельно ось цим нижнім отворам, а також для обмотки наших оцих бокових трьох стієчок. Ці отвори ми робимо над оцією верхньою лінією. Бачите, ми тут її малювали. Так, дивіться, і паралельно. Ось якщо у мене ось отвір, то ось буде другий отвір. Він може бути не посередині, не обов'язково, може трішечки збоку. Ось, наприклад, ось так, дивіться. Так, ось збоку. Може бути таке, що ваші нижні отвори, це будуть стієчки, вони попадуть ось так по боках. Тобто ось тут отвір не співпадатиме, то тоді зробіть все одно цей отвір посередині, стієчки будуть збоку, а сюди ми будемо заводити лозу для обмотки. Тепер ми приступаємо до оплітання нашого низу. У мене 22 отвори. У вас може вийти інша кількість, але не забуваймося, що головне, щоб ця кількість була парною. Тобто 22 отвори я відрізаю 11 лоз. Кожна лоза буде робити 2 стієчки. Якщо ви раніше не плели методом восьминіжки, а використовували класичний метод, нічого страшного. Тут головне, зараз я вам покажу, як зробити стійки, а далі плетіння таке ж саме. Довжина кожної лози 1 метр. Це на мою годівничку. Тому дивіться, краще відріжте трішки довші, нехай будуть із запасом. Я беру свою першу лозу і згинаю її навпіл. Тепер довжина виходить по 50 см. Це будуть дві стієчки і відразу ж лози для оплітання. Беремо два кінчики і вставляємо у два різні отвори, які знаходяться одне біля одного із внутрішньої сторони. Протягуємо.
Ось так. Потім беремо перший кінчик, ось так підняли його, так, і заводимо у той самий отвір, звідки він виходив. Ось так. Ось це вже вийшла у нас перша стієчка, а це буде лоза для оплітання. Так само тепер ми беремо другу лозу, піднімаємо і застромлюємо у її ж отвір, звідки вона виходила. Ось так. Перша пара уже стієчок у нас готова. І тепер так само зробимо всі 11. Коли ви дійдете до отворів, які співпадають, робимо все так само, але проведемо ще й через цей отвір. Так, підняли і простромлюємо. І заводимо у нижній наш отвір. Ця лоза у нас не співпадає, тож робимо так, як ми робили перед цим. Все, і тепер до самого кінця. Ну що ж, у нас готові всі 22 стієчки, виведені всі 22 лози. Тепер із внутрішньої сторони ось такі, бачите, петелечки. Так, їх треба попридавлювати, для того, щоб вони рівномірно вляглися. Ось так. Тепер попідтягуйте кожну лозу і будемо приступати до плетіння. Тепер приступаємо до оплітання. Так, перший наш ряд ми будемо заводити у сусідню стієчку. Ось ця лоза, наприклад, ми її взяли, бачите, ось вона виходить, то у сусідню. І так по колу. А потім через один, як звичайно.
Перший ряд ми вже пройшли, тепер звичайне стандартне плетіння через одну стієчку. Якщо ви раніше плели вироби з ротангу і любите плести там у 2-3 ряди, то тут краще плести по одному ряду, щоб краще вкладати, і піднімаємося ось сюди доверху. Далі вам розповім. Не забуваймося допомагати лозі щільніше влягатися одна біля одної, отак трішки притискаючи одна до одної. Так, ну що ж, у мене вже третій ряд, так що не зупиняємося і плетемо далі. Я пройшла 4 ряди, щоб піднятися до верху. А тепер будемо загинати наші лози і опускати їх всередину. Все так само загнули і один через один. Ну що ж, я проплела ще один ряд всередину. Не змогла вам цього зняти, це дуже незручно і краще це робити сидячи, щоб притримуючи максимально годівничку. Так, лози вже будуть заводитись трішки важче, то, можливо, витягувати їх вам потрібно буде якимось допоміжним засобом. Так, дивіться, значить, так як я й говорила, загнули і через одну, загнули лозу через одну, тобто обичним класичним методом ми плетемо далі. І тут саме вже головне, що ми вже оминаємо оці стієчки, тобто лозу, зараз я вам покажу, я вже проводила із внутрішньої сторони, уже не наложуючи сюди її. Ось так. Ну що ж, тут у нас повинно вийти 3 ряди, один я зробила і ще 2 до кінця доплітаємо, і потім розповім, як будемо ми вже робити обмотку. Я проплела уже другий ряд, плести стає все дедалі важче і важче, так як уже менше є тут місця, але кінцевий результат вас дуже порадує. Ну що, залишився останній наш ряд. Бачите, кінчики у мене вже залишилися коротенькі, так як розмір лози розрахований для моєї годівнички, тож відходів у мене не буде.
Так, ну що ж, тепер останній ряд так само пропихаємо через одну, не робитимемо тут замочка у вигляді коси, так як потім це буде красти наше місце у середині годівнички. Якщо ви все-таки збираєтеся сюди засипати їжу для птахів, то краще місце, щоб всередині було більшенько. Ну що ж, пропихаємо один через один, і на цьому уже наш низ буде завершено. Ну що ж, останній ряд ми пройшли, наші кінчики поховали. Якщо вони у вас залишилися довгими, то просто відріжте їх так, щоб залишилося зайти за останню лозу і решти не потрібно. Потім отак максимально попридавлювали, щоб лози добре лягли. І у нас збільшиться знову ж таки місце. Ось так, погляньте, яка краса вийшла. І тепер ми приступимо до обмотки. Для обмотки стієчок я відрізаю 3 лози довжиною 2 метри 40 сантиметрів. Кожна лоза буде слугувати для обмотки однієї бокової стієчки вертикальної і однієї стієчки горизонтальної. І так 3 рази ми будемо обмотувати. Беремо нашу першу лозу із внутрішньої сторони, заводимо у цей боковий отвір, куди ми заводили стієчку для оплітання низу. Тут місця у нас вистачає. Ось я її пропхнула. Так, тепер я її загинаю у бік, загнула, прокручую, промотую, бачите, і ще раз перший ряд наложую на ось на цей кінчик. Так, наложили, притисли. Так, зараз дуже незручно одночасно показувати і плести. Так, все.
І тепер промотуємо по колу, не наложуючи лоза на лозу, але так старайтеся щільненько притискати одна до одної, щоб не було у нас проміжутків. Коли ми дійшли до верху, то лоза повинна у вас вийти із внутрішньої сторони, ось сюди нагору будемо її завертати. Якщо ви плели в іншу сторону і у вас виходить із зовнішньої, нічого страшного, воно якраз верхівочкою все прикриється, нічого не буде видно. Так, для того, щоб наша конструкція була більш міцнішою, тому що ми зрізали якраз верх ободок, який тримав наше відеречко, тепер, бачите, воно таке гнучке стало, то для того, щоб воно було більш міцніше, я ще буду підкладати лози. Зараз розповім, як це робиться. Можете використовувати шматочками, якщо у вас залишилися якісь залишки, можна виміряти по довжині ободка і відрізати дві суцільні лози. Так, значить, дивіться, якраз у нас вистачає, щоб покласти дві лози. Так, ось так буде воно йти. І тепер ми будемо ці лози обмотувати. Ось ми дійшли уже до нашої другої вертикальної стієчки. Залишається у мене ось такий кінчик. Він не просто так, він буде слугувати ще тут стієчкою і при цьому закріплювати нашу лозу. Що я роблю? Я вставляю цей кінчик ось так і поки що прикріплюю для того, щоб наша конструкція не розмоталася. А вже як ми почнемо обмотку робити другої стієчки, потім ми все це знімемо. Так, ось так. Ну що ж, беремо тепер нашу другу лозу і починаємо так само знизу, заводивши з внутрішньої сторони, і вже будемо оплітати разом з цим кінчиком.
Обмотавши нашу другу стієчку, наша лоза знову виходить із внутрішньої сторони. Піднімаємо її вгору. Так, лози у нас бокові ось є. Так, і знову починаємо обмотувати тепер нашу горизонтальну стієчку. Усе те ж саме ми зробимо із нашою третьою стієчкою, а потім уже, як дойду я до кінця, розповім, як заховати сюди кінчика. Ось ми вже й доходимо до завершення оплітання нашого каркасу. Дійшли ми до останньої третьої стієчки, і тепер цей кінчик нам потрібно пропхнути ось сюди у середину, під низ. Але вся довжина сюди буде дуже важко пропихатися, тому навіть не намагайтеся. От, я десь відрізаю половину і пропихаю. Ось таким чином ми пропхнули. Тепер, якщо у вас залишилися тут лози, так, ми їх відрізаємо. І також заховаємо. Все, ось таким чином наш каркас готовий. Погляньте, як гарно все це вийшло. І тепер у другій частині ми будемо вчитися плести нашу кришечку уже із ротангу трубка, так, декорувати і приєднати наш металевий ланцюг, на якому буде висіти наша чудова годівничка.
І як тільки набереться 1000 підписників на моєму YouTube-каналі, я обов'язково виставлю вам безкоштовний майстерклас по плетінню ось таких гарних декоративних грибочків у клумбу, які плетуться із ротангу трубка, ротанг-пруток, про які ви давно мрієте, але не знаєте, як це зробити. Тому підписуйтеся і чекайте.